Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Коротше, коротше, відос буде про нашу розводню. Не дивіться, що тут темнота, але ми потихеньку пробираємося з вами на розводню, щоб... Дивіться, у нас тут дуже-дуже темно. Зайшли. Я хочу, щоб ви побачили, як це у нас тут все робиться. Заходиш на розводню, оп, вмикаєш один поверх, оп, вмикаєш інший поверх. <clears throat> Двері зачиняємо. Обов'язково. Коротше, я зараз вам трошки проведу екскурсію, що у нас тут робиться і що ми тут наробили. Ось ми вже і на розводні. Зараз трошки з вами подивимось, що тут до чого, я вам розповім і покажу, що, що ми тут напланували. Ну, по-перше, це ми ж, як ви знаєте, ми запланували утеплення повністю нашої розводні по периметру. Е, мінус, тільки у нас мінус підлога, а так усі стіни ми е, запланували е, утеплити пінопластом. Пінопласт цей у нас знаходиться зараз. Я, дайте я відрегулюю цей компресор. От він так незручно лежить. Ну, далі, далі в нас буде наступний наш план — це купівля компресора. Здорового, щоб на всю розводню. Дивіться. Отак. Зараз я вам вімкну, вибачайте, тут трошки брудно. Е, купили ми пінопласту. Купили ми пінопласту. Пінопласт п'ятерочка, двадцять п'ята плотність, а ну, по-моєму, що пише? Ну, неважливо, щось, щось пише. <laughs> двадцять п'ята плотність, п'ятерка. Купили ми, порахували певну кількість, скільки потрібно. Е, купили п'ятерку і купили отакої десятки. Ну, сотка. Що ми робили цією соткою? Ми по всьому будинку заклали цією соткою всі вікна. Тобто тут, там, он дивіться, в общем, по всьому будинку, по цьому нежитловому заклали соткою вікна. Щоб уже не було тут взагалі ніяких щілин, нічого. Так, всі ви знаєте, у нас тут не було ніяких е, дверей.
Просто отак було короб, двері тут були зняті і спалені. Бо, як бачите, дивіться, самі можете бачити, як, яка геометрія пройомів. Тобто хата потихеньку сідає, хата потихеньку провалюється і ну, за нею слідком тягне все інше, і потолок, і все. Ну і а в нас же ж на розводні потрібно що? Щоб було тепло, правильно? Ну і ми отакі, це дуже-дуже давно, ну ще знайшли на мусорки, <laughs> можна так сказати, двері. Ну і ми по-простому зробили, що ми оцю, оцю частинку взяли, створку, просто притулили до короба, саморізом, дивіться. Один, два, три і знизу там до, до підлоги. А цю зробили відкривну. Нашили отакий брус сюди. Отак, до цього бруса. Отак петлі. Бачите. І повісили таку ж саму дверку сюди на петлях. Тут така притворна планка, щоб не, не дуло. Коли ми виходимо з розводів, ось оп, шпінгалет, клац, все, у нас зачинено. Е, знизу залишили отакенну щілину, тому що тут, як бачите, щілина така, а тут доходить до цієї дошки і майже буде в притірку. Ну, ми трошки зменшили щілину, з, з внутрішньої сторони прикрутили отакий гумовий, гумову полосу, щоб трошки менше було щілина. Ну, заходимо на розводню. І що ми бачимо? Безлад. Робочий безлад. Поки ще не поприбирали, тут у нас що хочеш. І запчастини, і термобокси, і кропива ось тут лежить. Ну, хай поки лежить. Почали ми утеплювати з стелі. Обов'язково, тому що сюди е, перше, ну, перше тепло, найбільше тепла виходить через стелю. Отак ми його, коротше, кріпили ми на клей-піну. Отакого плану, ось дивіться. Клей-піна. Клей-піна чим гарна, вона не розширюється, як звичайна піна. Тобто ви намазали лист, приклеїли, і все, воно застиває і не розширяється. Е, використовуємо такий пістолет, тобто оп, отак, бачите. А кріпили потім, коли приклеїмо, кріпимо е, саме ще на п'ять точок, кожен лист на п'ять точок кріпимо. За допомогою отаких кріплень, ці шайби, такі рондолі, напис-, як написано на... Щас. Дивіться. Рондоль діаметр шістдесят.
Бачите? І використовуємо сто двадцять сьомі саморізи по дереву. Можна було брати і сотку, було б непогано також кріпилося. Но шуруповерт справляється нормально. Тут, бачите, є така ще заглушка, що закрутивши сюди отак ось виламуєте там перетинки. Клац і закрили, все. Ну, ми не закривали, ми навіть не виламували. Хай, хай буде так. І ми ж утеплили, перше, що ми утеплили, це стелю. І я вам скажу одразу, це дало свій ефект по енергозбереженню. Одразу відчулося, що в кімнаті стало тепліше. У нас був період е, трошки погоди, коли було на вулиці холодно. Вночі і вдень. А тут було, блін, зберігалося тепло. А потім же ж, як ви пам'ятаєте, там вікно було, отам вікно було. Воно одне є. Коротше, чотири вікна було. Ми їх також зашили десяткою. І потім почали утеплювати оцю стіну. Оцю стіну — це зовнішня стіна. На вулицю це західна вже стіна. Е, утеплили ми її. Отак між швами продували пеною. Ну, це ми потім в процесі, як уже ми все зробимо, візьмемо обережно канцелярський ніж і отак впритул це все зріжемо, буде красиво. Ну, тепло, на, на дотик, та що? Ну, пінопласт є пінопласт. Е, потім утеплили ж оцю стіну, да, зовнішню. Трошки тут стіни, звісно, тут аж, блін, робилося це все десятки років тому назад. І не було ніяких ні інструментів тоді, ні урівнів, ніяких ні шпателів. Коротше, як мазалось, так і мазалось. Стіни отакі, оп-оп. Як оце пінопласт, оце дивіться, як, як приставав, так і, яка стіна, так і пристає. Утеплили, отам трошки, звісно, не, не, до, той не доробили, ну то спеціальний такий залишили ми зазор. Зараз я вам покажу для чого. Ну, тут, як показує, що тут не, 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 треба невеличкі шматочки. Ну, щоб не відрізати від цілого листа невеличкий шматочок, переводити тим самим лист е, пінопласту. Ми його це все позалишали. А коли вже ми все обшиємо, залишаться у нас якісь шматки, ну, припустимо, отакого плану, ось бачите, вон квадрати, отакого плану. Тобто ми тоді будемо з таких шматочків вирізати туди і затуляти ті місця, де, де в нас не вистачає. Тут ось почали отак двері трошки також утеплювати. Ми будемо двері також зашивати. Тільки тут е, кинемо рейку по краю, заріжемо пінопласт і по всій висоті кинемо рейку, щоб от не було цього, то що виходиш, можеш тернути і обірвати. А так буде рейка, ти об рейку, якщо що, зачіпатимешся, а пінопласт буде як, типу, як в коробі знаходитись.
Потім ця в нас стіна, можна сказати, утеплилась безболісно, так як і потолок. Оцю стіну потрібно утепляти було. А е, якщо ці стіни, тут же ж будинок дерев'яний, якщо ці зовнішні стіни, оця і ота, саморез заходить е, в дерево чітко, то перегородка, оця стіна, це суміжні стіни з кімнатами, і оця, це цегляна. І тому вже не, оці вже не катять, не, прока, не проканують ці вже рондолі, ті саморези. Потрібно брати ці такі, знаєте, ось типа такого. Показую. Типа такого. Грибок і такий штирь. Ну, це, блін, коротке. Ми, за, за, ми спочатку почали оце сімдесяткою кріпити, ну, воно коротке. І потім Оля поміняла, це дружина моя, хто не зна, поміняла на сотку. Ну, поки що ми не кріпили. Бачите, де ми поприклеювали на піну, поки що не кріпили. Щоб поклеїти оцю стіну, потрібно було віддвинути цей акваріум. Ми його злили майже повністю, відсунули. Приклеїли пінопласт і той же самий вечір засунули. І почали тут, бачите, вони з кусочків тачали. З кусочків. Так що поки що так, ці, ця стіна також, бачите, залишилась там квадратик, там шмат. Цю стіну ще не трогали, ну, в общем, зараз розкажу вам все по порядку. Е, цю стіну майже зробили. Кажу, давай, Олі, давай переходимо на наступну зовнішню. Тут же ж знову стала проблема цей басейн. Він у нас же стояв там впритул до, до нижньої батареї. Я ж туди не залізу. Кажу, треба, блін, відсовувати, відсовувати, бо не буде діла. Також такий самий варіант. Зливали ми басейни майже повністю. Три штуки. Верхній, другий. Отак. І віддвигали разом з Олею, відвинули на таку відстань, щоб можна було туди зайти і нормально стати, крутнутися і прикрутити ці пінопласти. Тепер оце у нас стоїть задача утеплювати цю стіну до кінця. Саме цікаве, друзі, буде, буде отута. Оця стіна. Тому що я зараз покажу вам чого. То що у нас тут стілаж стоїть майже впритул до, до стіни. І можете бачити самі, що тут, тут є пінопласт, проходить нормально. А отам уже далі он, брусок, уже там не пройде. Тобто це так само треба зливати воду, Знімати акваріуми, відсовувати хоча б сантиметрів на, на сорок, щоб можна було там ходити. І тоді вже утеплювати це, цю стіну. Тому що м, тільки так, тільки так, робити термобокс інакше ніяк, тому що не, не вийде. Ага, по світлу. Нас же ж, ви знаєте, да? Була тут такі примітивні совдеповські вимикачі, ось. І кинуто пару лампочок було наверху, там, пам'ятаєте, да? Ну, поня... зрозуміло, що потрібно робити нове, нове, нову електропроводку. У нас тут стоїть, у нас тут аж лічильник заходить, лічильник знаходиться на вулиці, заходить кабель, і ми тоді на розводню кидали окремий кабель на саму розводню, такий чотири жили по чотири міліметри січення. Через стіну і пішло туди. Значить, там у нас все попроще, це розводня. Основна ж електромережа пішла, ось дивіться, ось тут оп, і пішла розводка. Пішла, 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 пішла. Розпредкоробка на цю кімнату. Розпредкоробка пішла туди. І пішов кабель саме на цю кімнату. А ми, у нас це взагалі ситуація проста. Отам ми відкусили. І тепер ми можемо, друзі, від отого товстого кабеля, де в нас розводня запітана, ми запитаємося ось через оцю переноску. За, запитаємося, заживимося і світло, і вимикач на розводні від оттуда. І ще кинемо розеток, ще кинемо. Там десь кинемо, опуски поробимо. Там десь. Коротше, ще штук чотири буде точки з розетками по, по самій розводні. Будемо кидати отакі. Отакі. Може, на, на чотири тільки е, розетки, отакі колодки. І е, кабель-канал. Знаєте, да, що це таке? Це для, для прокладання проводки. Кабель-канал. Саморезами через пінопласт до, до, до стелі, до стін. Кріпимо. Кріпиться все бомбічно. Кабель-канал можна кріпити на сімдесят, тобто п'ять сантиметрів товщина пінопласту і два сантиметри в стіну. Триматиме, я вам кажу, друзі, триматиме, не, не відірвеш. Ну, саме складне це буде, це буде е, утеплення цієї стіни, де стоїть стілаж. Це саме жорстко буде. Оце такі в нас, друзяки, плани по розводню. Це ми що зробили. До речі, ми вже трошки залізли в борги по купівлі пінопласту. Ну, ми вже їх, завдячуючи продажам, завдячуючи тому, що риба в нас уходить, ми вже відбили ті бабки. Так то, так що нормальок у нас усе.
Оце такі, друзі, справи у нас на розводні стосовно утеплення розводні. Е, планую наступне відео ми зробимо огляд розводні, огляд там раків подивимося в басейнах, рибасиків подивимося з вами в наших акваріумах. Це буде наступне наше відео. Не пропустіть, спостерігайте. Ну і, звісно ж, заходьте на стріми. На стріми о дванадцятій годині дня ми проводимо. Е, якщо є така можливість. Ну, ви будете бачити, вам буде, вам будуть приходити е, повідомлення. А щоб вам приходили повідомлення, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, все, отам, відображати все. І вам будуть приходити повідомлення про те, що у нас стрім, відео, там, шортс і тому подібне. Ну, а звісно, хто хоче підтримати наш, нашу міні-розводню донатом, будь ласка, завжди раді. Номер карт, карти залишу в закріпленому коментарі, друзі. Ну, а поки що я не кажу вам прощавайте, я кажу вам до побачення, до нових відео. Так що, друзі. І, до речі, до речі, підписуйтесь на канал, тому що я дивився статистику, дуже багато дивляться людей без підписки. Вам же ж не, не, не шкода натиснути, підписатися. І все. Це ж взагалі безкоштовно. Так що, друзі, всім дякую. Е, чекайте нового відео з оглядом нашої розводні. Розкажемо, покажемо. Все.